Вітаю сердечно, шановне панство. Я в місті Бутрінт, що в Албанії. Це місто було засновано троянцями, вигнанцями з Трої. В 11 столітті до нашої ери. От, Хеленою і Андромахом. О. Це описується в поемі, місто описується в поемі Вергілія Енеїда. Еней приїхав сюди до своїх соплеменників і з восхищенням розповідає, що ці всі ворота були покриті золотом, як їх зустрічали, що вони, вигнанці ці, зробили маленьку Трою в цьому місті Бутрінт. О. Ворота, ворота. Замітьте, кам'яні блоки, як вони підігнані одна до одної. 11 століття до нашої ери. 30 століть тому вже були такі технології. Без раствора, без нічого. Дякую за увагу. Це стіни цього міста. Як такі блоки, як? Я в захваті. Дякую ще раз за увагу.